За день до Коростенського відділу поліції надходить до півсотні звернень з приводу скоєння злочинів і правопорушень. Поліцейські відкривають провадження, закликають до порядку і розкривають злочини. Статистика свідчить, успіхи є.
На сьогоднішній день я можу сказати прямо, що всі особливо тяжкі злочини, тобто убивства, тяжкі тілесні, розбої, у нас розкриті. У нас зараз на сьогоднішній день стоїть питання по грабежах. Із 10 зареєстрованих на сьогоднішній день у нас розкрито 6. Є ще 4, по яких ми також працюємо, і я думаю, що воно не найближчим часом будемо ставити крапку по кожному з такому злочину.
Статистика свідчить про те, що робота ведеться досить активно.
Ну, у нас на сьогоднішній день я не можу гарантувати, що це буде аж до самого завершення 2019 року, але поки що перший квартал реєстрації злочинів порівнянні з минулим роком за перший квартал у нас іде зниження на 23%.
Городяни ж занепокоєні. В Коростені палають авто та б'ються вітрини. Магазини, ресторани, кав'ярні, інші підприємства останнім часом постраждали від незрозумілої агресії з боку невідомих. Мешканці пишуть, куди дивиться поліція. Проте, як завірив начальник Коростенського відділу поліції, робота по розкриттю цих злочинів ведеться.
Ми, знаєте, каже, ми вже встановили порівняння з усіма тими випадками. У нас навіть є якісь напрацювання, але наперед я не хочу нічого говорити. І коли ми затримаємо людей, тоді я скажу, ось ці люди, ми догадуємося, хто це зробив.
Залишається питання доказової бази. І тут полковник Старовойт зазначає, ускладнює ситуацію потерпілі і випадкові свідки, які не бажають співпрацювати з поліцією, не надають інформацію.
Коли касається питання, і ми звертаємося до потерпілих в цій ситуації, можливо, у вас був з кимось конфлікт, можливо, є якісь інші питання. Будь ласка, ну надайте нам цю інформацію. Ні, ви знаєте, ніхто нічого. Ми навіть, знаєте, виходимо до тих крайніх методів, чи як скажімо сказати, до тих моментів, які були колись у 90-ті роки про вимагання. І ми навіть задаємо такі питання, можливо, вас хтось вимагає за щось.
Звичайно, злочин краще попередити, аніж розкривати. Певні заходи вживатиме поліція. Проте, зазначив Михайло Старовойт, розраховують тут і на допомогу міста.
І я сьогодні на нараді, враховуючи навіть ці события, які відбулися от на цих вихідних по побиттю вікон, я вже сьогодні дав доручення, щоб ми будемо переводити, я це кажу відверто, десь процентів, мабуть, 10-15 особового складу, можливо, навіть будемо залучати і придані сили для організації, знову ж таки, пішого патрулювання по місту, оскільки це вже нам, як кажуть, викидається якийсь виклик. Я завжди казав, і я думаю, що це добрий почин такий Міській раді, що десь якоби на цей рік виділяються певні кошти на встановлення нормального відеоспостереження в місті. Нам це, ну, Житомир працює по цьому напрямку, Бердичів працює, Радомишль працює, Малин працює, Овруч перекритий по всіх виїздах. Ну, у нас чогось, ну, є це питання відкрите. Я думаю, що там створена знову ж таки ця ініціативна група. У мене вон лежать <clears throat> пропозиції, де будуть встановлювати ці відеокамери. Дасть Бог, буде все в нас добре, тоді ми вже пропонували, бо там входить і в цю комісію один із наших працівників щодо на розпізнання обличчя даже.
З приводу машин, які час від часу горять на стихійних стоянках, переважно вночі, Михайло Старовойт зазначає, що кримінальне провадження відкривається тільки після висновків експертів Державної служби надзвичайних ситуацій, адже не все, що горить, підпал.
Знову ж таки, якщо казати, що всі машини горять тільки з-під підпалу, це теж буде неправильно. Ще є технічний стан машини, які теж можуть спонукати до якогось загорання. Це посеред ночі.
Посеред ночі.
Я, можливо, це смішно з мого боку виглядить, але от ми не порушуємо кримінальне провадження, поки нам не надходить рішення від нашої служби надзвичайних ситуацій. У них є спеціалісти, і якщо вони нам пишуть у акті про пожежу, що це є підпал, у нас автоматично або в той самий день, або на наступний день порушується кримінальне провадження. Зареєстровано 3 факти підпалу машин. На сьогоднішній день на стадії проведення перевірки є десь близько 5 таких матеріалів. Це не тільки машини, там що у нас є і приватне господарства, будинки. А взагалі, якщо ви бачили і чули по місту, що майже щодня день у нас ревуть сирени наших пожежників. Горить практично все, починаючи від трави, і як результат, от буквально теж в суботу чи в п'ятницю згоріла машина на трасі, там, де є база відпочинку, як кажуть, Царське село. Ну, така ситуація, ну, на сьогоднішній день, ну, нами контролюється. Знову ж таки, я знову вертаюсь до тих дописувачів, які кажуть, що ми там бездіємо, ми там не хочемо. Ну, знову ж таки, є знову певна процедура.
Не все в силах поліції. Власникам автівок, магазинів і кав'ярень варто, зазначає співрозмовник, про себе подбати і самостійно. Охоронна сигналізація, офіційні стоянки, охоронні фірми – це якоюсь мірою гарантія цілісності майна. Проте вже наступної ночі після інтерв'ю побиті вікна в магазині, який має і сигналізацію, і відеокамери, і співпрацює з однією з охоронних фірм.
Сегодня ночью в очередной раз побили стекла. Это уже не первый раз. И Я даже не знаю, что и как реагировать на это дело, потому что милиция у нас бездействует, по сути, никого не может словить, и в городе это происходит, не знаю, за последний месяц только, наверное, произошло, я только знаю, что где-то у пятерых человек еще вот это происходит. Это принимает какую-то форму терроризма. Ну, невозможно не работать. Мы работаем, платим налоги. Ну, никто не принимает никаких шагов абсолютно. Город не настолько большой, чтобы ничего не сделать. Это можно сделать.
Перед побиттям вітрин мають бути якісь вимоги.
Абсолютно. Никаких, никто ничего не просит, никаких требований не выдвигает.
Угу.
Как бы по большому счету у меня нет врагов, чтобы там с кем-то конфликтов абсолютно нет.
Тобто ви вважаєте, що це просто хуліганство, адже,
Нет, это не хулиганство. Это не хулиганство, это целенаправленное вредительство. Бьют целенаправленно не одно стекло, а чем больше, тем лучше. И убегают. Все. Когда приезжает наряд ДПС, соответственно, уже никого нету.
я так розумію, у вас же магазин на сигналізації, тобто хлопці встигають швидше, да?
Конечно. Ну, конечно, это дело там 10 секунд, да.
Ви сказали, міліція бездіє, але от що вона повинна зробити, з вашої точки зору?
Как по мне, то должны ходить патрули, должен освещаться город. Выходят мальчики из подворотни, там вот во дворах там просто, ну, тьма непроглядная. Подъезжают на мопеде, разбили, сели, уехали. Ну, и, соответственно, ночь.
Угу.
Нету ни свидетелей, никого. И это печально. Я думаю, что город, власть должна как-то с этим бороться. Потому что это не единичный случай, это не хулиганка. Я вам говорю, что это принимает в какую-то форму терроризма.
Сподіваємось, що врешті-решт в історію розбитих вітрин, палаючих авто буде поставлена крапка.